До мого прямого ефіру. Сьогодні у своєму прямому ефірі я хочу почати в'язати задню частину мокасин і хочу трішки показати вам процесу. Скажіть, вам цікаво було б таке почути, побачити, і у мене до вас питання. Якщо вам цікаво, поставте в коментарях плюсик. Хочу про себе трішки сказати у двох словах. Мене звати Альона, я з міста Харків, я займаюся створенням в'язаного і валяного взуття. В даний момент я зараз буду продовжувати в'язати. У мене вже передня частинка зв'язана, боковушки зв'язані, і тому зараз я почну в'язати задню частину. Ми з вами це зробимо. В'язати я буду ниточкою, продовжувати ниточкою, я користуюсь пряжею Alize Lana Gold 800. В'язати буду в три складання. Ось так. В три складання я в'яжу. П'яточка висотою буде така, як на колодочці. Ось висота, і ще буде вставлятися замшева вставочка. Тут із середини я буду пришивати її, і вона буде зверху виглядати, може, десь на сантиметр. Воно дуже приємно до ніжки, коли замша доєднується до ніжки, коли носити на босоніж, наприклад. Бо носити їх босоніж – це просто неймовірна насолода. Ну все, продовжую я процес в'язання, а ви мені пишіть свої запитання, якщо хочете. Так, і ще один момент хотіла сказати щодо того, як же я буду починати, який я буду тут малюнок робити на п'яточці. Я буду в'язати ось оцим малюнком в шахматному порядку, тому що це найміцніше в'язання і для п'яточки воно підійде на якнайкраще. А так як я буду в'язати не по кругу, а буду в'язати від краю до краю, то ви побачите, що буде зміцнюватися у мене в'язання за рахунок іще прокладки самої ниточки. Ну все, поїхали, починаємо працювати.
Бо я хочу сьогодні закінчити ці п'яточки, а процес я вам покажу якусь частинку, щоб вас <laughs> не зачіпляти надовго увагу вашу. Так, трошки я вже не так пішла, бо я хочу зрівнятися з цим малюнком. Мені ж треба з цим малюнком вирівнятися. Я буду тепер, значить, по малюночку в'язати. Так, почну спочатку, бо мені не сподобалось. Ось так. Дякую всім, хто зараз присутній. Поставте, можливо, якщо у вас є змога, плюсики. Я буду дуже вдячна вам. Я буду просто розуміти, що вам це теж цікаво. Так як я вже сказала, я в'яжу з напіввовни цю модельку. Це буде на осінь дуже тепла, комфортна модель. За рахунок чого? За рахунок в'язання це взуття більш корисніше, вірніш, комфортніше, я б хотіла сказати, для ніжки. Ну, корисніше в знак того, що ножка не потіє і нема неприємних якихось ароматів, то це буде корисніше, звісно. Ось так я буду в'язати цей процес до цього моменту і прив'язуватися до, вам видно, то я <laughs> прив'язуватися до боковушечок. Тобто я буду в'язати сюди, назад, сюди, назад і прив'язуватись до боковушок. В'язати буду ось таким в'язанням в шахматному порядку, так як воно міцніше набагато. В'язане взуття можна створювати як і на осінь, на теплі моменти, так і на літо. Воно дихаюче, воно не має неприємних ароматів, тому що гарно провітрюється і ножка себе відчуває там дуже комфортно. До речі, я не сказала, що в цих мокасинах устілка теж була замовлена замовницею, в'язана. І в'язати я її буду завтра.
Ось. Сьогодні зв'яжу заднички, а завтра буду займатися устілкою, бо мені на цьому тижні треба їх відправити. А відправити я хочу якнайшвидше, бо у мене просто черга буде затягуватись, якщо я почну зволікати. Так, от бачите, як я в три в'язання складую ниточку. Ось беру від клубочка, ось отак. Від клубочка у мене йде нитка із серединки, ось тут. Я зложила її вдвоє, а потім протягую. І тоді мені клубочок розматувати не треба. Хто не знав такий лайфхак, будь ласка, користуйтеся. Це дуже зручно. Ось я дійшла сюди до боковушки, і зараз я буду прив'язуватися. Соєдинительні петлі. Так. Так. І мені тепер треба тут повісити маркер, тому що я не буду в'язати назад, а назад я просто прокладу ниточку. Ось отак я прокладую її, повертаю мокасинчик і починаю знову в'язати, тому що у мене в шахматному порядку повинен бути малюнок, який для п'яточної частини він найкріпчий, найміцніший. Скажіть, мене гарно чути, бо я не розумію. <laughs> Напишіть мені хоч щось, щоб я бачила, що воно працює. Так, мені треба попасти в малюнок. Продовжую в'язати в шахматному порядку. І я вас не утомляю. Напишіть мені що-небудь, люди. Я дуже рада вас бачити на ефірі.
Бачите, я продовжую в'язати в шахматному порядку. Ось. Тобто у мене буде п'яточка йти ось в такому порядку, а передня частина зв'язана ось малюнком звичайним, це без накидів, без звичайні стовпчики в'язання. Ну, я з вами зараз продовжу іще ось оцей рядочок. І далі буде все точно так же, просто, щоб не затягувати вашу увагу, я покажу уже в кінці готовий результат. Ось дивіться, я продовжую в цьому шахматному порядочку, і за рахунок, що я повертаюсь назад, я прокладую просто ниточку одну і її потім прив'язую, вона становиться іще міцнішою в п'яточці. А потім я буду ще підішью замшею. Скажіть, вам цікаво мене слухати? Поставте плюсики в коментарях, будь ласка. Якщо хто бажає в'язати взуття, приєднуйтесь, будемо разом виконувати цю роботу. Буду рада вас бачити у своїй спільноті. Дуже зручно нитку складувати таким шляхом, щоб не три клубочка, а ось таким методом складання, і ти тоді по черзі клубочок за клубочком в'яжеш.
Так, бачу ваші запитання, Валентина, супер, дякую. Ой, вам, Валентина, дуже дякую за зворотній зв'язочок, що ви написали. Мені дуже приємно, що <laughs> є відгук зворотній, бо коли взагалі нічого ніхто не пише і не розумієш, тебе видно чи ні. Дякую вам велике. Скажіть, Валентина, а ви теж в'яжете? Так, дійшла я до лівої боковушки. Зараз буду приєднуватися. Буду приєднуватися. Тут так петелечка затягнута, тому мені треба взяти якийсь крючечок потоньше, щоб я могла витягти ниточку. Треба мати два номери крючки. Так. Так. Протягла, витягла. І оця петелька на маркері, що у мене була, хто не знає, то я її теж зараз одягаю сюди. Так, одягла і пров'язую все от через одну петелечку. Все. І тепер я доєднуюсь з соєдинительними петлями до боковушки. Дві петелечки. Все. І знову я вішаю маркер сюди і повертаюсь ось в цей напрямок. Так прокладую ниточку. І починаю теж з цієї верхньої, дві верхніх петлі, наприклад, так, мені ось треба, тут соєдинилась, тут раз, два, ось на цю верхню починаю через верхню доєднуватися. Так, бачу, коментарі прийшли. Ви в'язали, зараз не можете, був інсульт, але потрошку в'яжете поки. Да, клас. Будь ласка, де ви берете підошву? Валентина, я підошву беру. До речі, оця підошва, мені ця моделька дуже подобається. Я підошву беру в магазині у виробника. Само виробництво знаходиться в Одесі, а у нас в Харкові є магазин, який привозить цю підошву. До речі, вона йде повномірна і на 38 розмір, 37 я взяла. Вона гарна в ширині, оця модель. Це S122, по-моєму, якщо не помиляюсь. Якщо буде цікаво, напишіть мені, я вам відповім.
І, скажімо, вона на весну і на літо, і на осінь. Ну, вже на зиму, де в морози, цей матеріал краще не брати, брати лучше Еву. Ева більш універсальний матеріал. А ця підошва мені дуже по моделі зручна, тому я її використовую, і кому вона підходить, там, знаєте, на широку ніжку треба. Ось якраз саме те, що воно є. Так, починаю третій рядочок в'язати з вами разом. Скажіть, будь ласка, вам цікаво спостерігати? Ну, що я розповідаю, вам цікаво це слухати? Якщо задавайте питання. Так, ще за підошву, яка ціна? А ціна чого? Підошви чи моєї готової роботи? Що вас цікавить? А, підошви, бачу. <laughs> Ми просто я в смс-ки, в ці повідомлення заглядаю. Ціна підошви йде 5, 6, 7 євро. Вони в єврах считають по курсу в гривнях, хочеш, можеш в євро. Тобто, ось така ціна. Є і по 10 євро підошви у них. Все залежить від матеріалу. Ой, мені треба трошки якось. Я вам дякую, ви хороша, ви хороша дівчина. Так, все добре. Розказуйте. Дякую, Валентина. Дякую всім, хто тут перебував. Просто мені треба зараз припинити прямий ефір, бо <laughs> треба телефон сфотографувати один момент у нас на стройці. Чоловік щось купляє там на базарі. Тож слідкуйте, підписуйтесь до мене, я буду розповідати деякі моменти. Дякую, що були зі мною. Па-па.